Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньопереміщених осіб України, є з нами на прямому зв'язку. Аркадію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня і слава Україні. Аркадію, а давайте з вами розбиратися, що, що змінилося в, в допомозі, в нарахуванні допомоги, в виплатах для внутрішньо переміщених осіб, тому що там є низка змін, і в тому числі, які будуть вступати і в березні, в тому числі, які вступили.
Героям слава.
Ви нам зараз більш детально про це розповісте.
Так, да, всім доброго дня. А, згідно постанови триста тридцять два Кабінету міністрів України, вже з першого лю-, ще з першого лютого більшість внутрішньо переміщених осіб мало бути позбавлено виплати допомоги. Залишали тільки окремим категоріям, це люди з інвалідністю першої, другої групи, пенсіонерів, дохід яких не перевищував дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, там ще кілька було категорій. Проте через суспільний розголос, через діяльність громадського сектору, який почав тиснути на міністерство, через те, що люди підписали петицію буквально за два дні потрібну кількість голосів, Кабінет міністрів, Міністерство соціальної політики знайшли гроші ще на місяць. І зараз з першого березня виплати, виплат будуть позбавлені за нашим, за нашим аналізом нашої асоціації молодих ВПО більшість внутрішньо переміщених осіб, яких зараз в Україні налічує чотири цілих дев'ять десятих мільйони внутрішньо переміщених осіб. Ми зробили звернення колективне від ста дев'яти громадських організацій до Кабінету міністрів. За нашою ініціативою вже п'ятдесят шість міських рад, в тому числі Київська міська рада, Львівська міська рада, зробили звернення до Кабінету міністрів України з приводу того, що всі внутрішньо переміщені особи, які отримували виплати до, до першого лютого, мають отримувати допомогу до скасування воєнного стану, тому що ні, за ці два роки нічого не змінилося в житті людей, які втратили все в Маріуполі, в Херсоні, в Бахмуті, в, в інших містах, там Запорізька, Луганська область. Ці люди втратили все і вони не можуть ефективно адаптуватися до нових реалій. Моя родина також втратила все рухоме, нерухоме майно. Ми на початку повномасштабного вторгнення допомагали займатися евакуацією з Бахмута. І ми на зв'язку з цими людьми, і я розумію, що ці дві-три тисячі гривень, вони є для цих громадян, для внутрішньо переміщених осіб, які поїхали з зони бойових дій, іноді, я перепрошую, в одній білизні.
Угу.
Та ця допомога є дуже критичною.
Угу. Почула вас, пане Аркадію, спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Кажемо вам берегти себе і до наступних зустрічей. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих ВПО України, був з нами на прямому зв'язку.